П'ять днів підряд я торгую на фондовому ринку, і ми маємо всі п'ять днів плюсові результати. Результати дійсно прикольні, круті. За попередні чотири ми вже зробили більше ніж десять процентів до балансу. При цьому всьому виділяли там по кілька хвилин в день. Сьогодні у нас буде п'ятий день. Я розкажу, покажу, як я торгую. Постараємось заробити якісь більші цифри, ну або то, що вже вийде, щоб там не сильно завищувати планку. Сьогодні починаю день з того, що приїхав до зубного. От ті гроші, що я заробив в перший день, там двісті десять доларів, зараз підуть мені, щоб я собі вальнув пломбу. В Польщі ціни просто скажені на от всяких лікарів, зубних особливо. Це просто один огляд може обійтись вам в сто доларів. Приїхав, зараз швиденько зроблю зуб і будемо пробувати щось торгувати. По нашій акції по Warner Brothers сьогодні має вийти звіт. Це такі події, які відбуваються кожних три місяці, тобто один раз в квартал, коли компанія виходить і каже, за попередніх три місяці ми заробили от стільки грошей, от стільки потратили, от на це во потратили, на це заробили, плани на наступні там місяці або роки от такі, там якесь партнерство зробили і так далі. Тобто просто звітує про стан свого бізнесу. І в такі дні бувають просто шалені ривки. Тобто може акція там в моменті за кілька хвилин вилетіти на двадцять, на тридцять відсотків, може не вилетіти, може впасти так само на такі ж відсотки. Я зараз не в позиції. Ринок відкривається, дивимося звіт. Вже от на самому звіті, на плотному русі, попробуємо зайти в позу. По тому самому принципу заходимо в позу, стоп зразу нижче, чекаємо виліт ціни, по факту перетягуємо стоп, потім фіксимо, забираємо результат. Якщо буде класний крутий рух хоча б там на процентів двадцять двадцять п'ять, ми зможемо забрати, може, сьогодні і десять, і п'ятнадцять, і двадцять процентів до депозиту. Тобто було би дуже-дуже круто. Зустрінемось після того, як я вийду. У нас вже вийшли звіти по компанії. Зараз я прийду додому після зубного, сяду, подивлюся, проаналізую, кину в каналчик пост. Я вже приїхав додому, підготував ось такий от пост, кинув його сюди в телеграм-канал і за донат, і телеграм-канал свій особистий кинув теж, я поки що дублюю. Звіт вийшов негативний, ось можете подивитися цифри, тобто виручка, яка планувалась, впливає негативно на акцію. Тому саме зараз ми вже бачимо падіння ціни. Вчора на закритті було вісім п'ятдесят шість, зараз вісім тридцять чотири. Вона була спочатку вилетіла от сюди, потім впала от сюди і зараз чуть-чуть відкотилась і знаходиться ось тут. Ви всі в більшості знаєте компанію Warner Brothers по таких фільмах, як Гаррі Поттер, до прикладу. Вона дуже довгий час застоялася на одному місці. Компанія сама по собі дуже крута, топова, є багато крутих от її проєктів, які ми всі знаємо. Вона робила акцент великий проміжок часу на кабельне телебачення, і це негативно вплинуло на неї, тому що її конкуренти, такі як Netflix, Disney, почали розвивати свої стрімінгові платформи. То що це таке? Вони створюють додаток, в цьому додатку продають підписку. Все точно те саме, що от на Megogo, на Netflix і так далі. І так залучають користувачів. І періодично вони транслюють в себе на цих платформах там якісь футбольні матчі, бої якісь, ну і так далі.
Робиться тільки чисто для того, щоб залучити багато нових користувачів на свою платформу. Компанія буде знімати, випускати фільми, розміщувати на своїй платформі, люди будуть купляти підписку і, в принципі, отак буде функціонувати бізнес. Акції падали, тому що компанія Warner Brothers дуже довго трималася за стару модель бізнесу. І тільки відносно недавно вона почала теж розвивати свою стрімінгову платформу. І от навіть зараз ми бачимо, що звіт вийшов, звіт негативний, прибутку як такого немає. Чітко знаємо, з чим це пов'язано, що на це впливає і що будемо чекати далі. Один головний такий пункт в звіті, який є і який не дає акції от прям рухнути ось так от у моменті свічками вниз, то що кількість підписників, хто оплачує в цю платформу, виросла на п'ять і три мільйона нових підписників за останній квартал. Всього вона зараз має сто двадцять два і три мільйона користувачів, які кожного місяця оплачують підписку, і от ці гроші йдуть в саму компанію, в її капіталізацію. От такі от маємо дані. То якщо б чисто не то, що кількість користувачів росте, реально би побачили жорсткий потик вниз. Так як кількість користувачів навпаки збільшується, а це є головним фактором, який впливає от на те, щоб люди вкладали гроші далі в цю компанію, тому що ніхто не буде вкладати гроші в компанію, яка застарілася, стоїть на місці і тримається старих моделей. Тепер давайте поговоримо, що я буду сьогодні очікувати. Дивіться, поки ринок був закритий, ми вже мали ось такий от рух, то ми були вилетіли вверх, опустилися вниз десь до цієї зони і зараз відкотилися сюди. Це на графіку поки що не відображається, але якщо ми перейдемо, просто подивимось в інших платформах, як був цей рух відбувався, то ми його побачимо. От то виліт, падіння вниз і трошечки відростання. Тобто приблизно у нас ось така от ситуація зараз відігралася. Так, у нас було от мінімум, максимум, мінімум без поновлення, і після чого ось таке от велике накопичення ціни. Потім у нас це накопичення перейшло в такий падаючий order flow, знову ріст і подальше падіння. Доки ми не поновили ось цей от максимум тут, ми не можемо говорити ні про який ріст. Тільки якщо ми поновимо максимум, підемо вниз, закриємо якусь зону і звідси будемо йти вверх, але в даному випадку нічого ще не відбулося. Тому я очікую, що ми одразу відкриваємось десь приблизно ось тут, після чого йде плотний відкуп вверх. Ми тут заходимо в позицію в шорт зі стоп-лосом за попередній оцей хай або оцей, я ще подивлюсь собі зараз. І після чого беремо на поновлення як мінімум ось цього. Ще є варіант, що ми можемо просто зробити однакові отакі от мінімуми. Тобто підемо вниз, зробимо однаковий мінімум, звідси відкотимо вверх до половини цього всього падіння і продовжимо рух далі вниз. Сьогодні четвер, восьме число. Всі бачите? Дивіться, яка обстановка у нас.
Отак ми торгуємо. Тільки що мав зділку, саму плотну зділку за всі ці дні. Ви бачили всі мої дні торгів. П'ятниця там двісті з чимось доларів, понеділок триста чи чотириста, я вже не пам'ятаю, вівторок сімсот, потім оце середа вчора триста з чимось і сьогодні четвер. За четвер що ми відторгували? Тут я пишу в каналі, можливо, за кілька хвилин буде угода. Потім кидаю скріншот, що я зайшов в позицію на чотири тисячі акцій. От по такій-то ціні, по вісім чотирнадцять. Вхід був у мене ось тут. Точно та сама стратегія. На звіті ми пролились, пішли вниз, відкупились, пішли ще вниз. Отут я заходжу по вісім чотирнадцять, стоп виставляю за попередній мінімум. Тейк ставив на п'ятдесят центів сюди, тобто до моменту закриття попереднього гепу. Все то саме, що всі попередні рази. І тепер дивіться, як відбулось. Буквально кілька хвилин ми потусили на місці, потім зловили кілька патиків отаких, і вся зділка закривається. Після того, як я відкрив зділку, записую там ще якийсь кружочок, ще щось, потім кажу виставіть собі тейк, я собі виставив на вісім п'ятдесят, і потім ляп, закриття зділки. І забираю тисячу двісті сорок шість доларів з одної угоди. Мені всі люди вже пишуть, що блін, прикольно, прикольно, класно заробили. Я хочу нагадати, це телеграм-канал за донат. Сюди міг доєднатися будь-хто. Я в кожному своєму попередньому відео озвучив, що ви можете торгувати за донат. Сюди можна було зайти, просто задонативши п'ятсот гривень на банку. Все. Зараз я розпишу, скільки ми сумарно забрали. За донат було чотири зділки. Оце була четверта угода. Їх мало бути три, але я вчора вирішив зробити ще одну. Можливо, завтра буде ще одна-дві угоди. Тому тримаємо зв'язок. Ще таку одну бонусну, знаєте, дав. І все, от, от результат. В принципі, телеграм-канал за донат. Сюди, де люди могли доєднатися всього-навсього за дванадцять доларів. В цьому телеграм-каналі ми показали чотири зділки. От така от, така от, така і така. Чотири зділки, навіть жодного стоп-лосса не було. І за цей весь час, от що ми отримали. От можете зупинити собі, все почитати. Це було плюс п'ятнадцять кома сорок чотири процента до балансу. В цьому каналі ми проводили роботу, ну, я не знаю скільки, дня три, три дні десь. Чотири зділки, три дні. Паралельно з тим, я ще мав свої зділки відкриті. Сьогодні я ще мав кілька зділок. Сьогодні взагалі просто день бомбезний, я заробив десь біля двох тисяч. Просто я ще дві зділки не кидав в канал, відторговував їх самостійно. Зараз покажу ще результати по них. От сьогоднішній день, щоб ви не думали, що там тільки плюсові зділки, от є і мінусові, я нічого не вибрав, ніякий фільтр, нічого. От сьогоднішня зділка один. Дата, час, все видно. І перед тим є покупка. Можете подивитися, скільки ми були в позиції. шістнадцять тридцять три відкриття, шістнадцять сорок шість закриття. Потім відкриття сімнадцять десять, сімнадцять двадцять закриття, плюс п'ятсот. Потім сімнадцять двадцять відкриття, сімнадцять тридцять шість закриття, плюс сто сорок три. За сьогодні я сумарно заробив тисячу вісімсот доларів десь отак от. Я думаю, що результат кайф. Сумарно от за ці дні, поки я показую вам свої дні трейдера, як я проводжу свою аналітику, дні, будні, блядь, що хочете, як хочете називайте, вже заробив. Я ще не рахував точно, ввечері вже підведу прорахунки, але вже є зароблено, я так думаю, десь біля трьох з половиною-чотирьох тисяч доларів при балансі в одинадцять тисяч доларів. тридцять п'ять-сорок відсотків до Мого торгового балансу за ось ці дні, поки я веду цю рубрику з вами. От так, ви самі все бачите, ви самі бачите, як я викладаю відео, просто кожен день знімаю відео, кожен день звітую вам, показую просто все. Ну я не знаю, що вам ще треба показувати. Якщо хтось хоче доєднатись, всі посилання в описі під відео. Якщо хочете торгувати за донат, доєднуйтесь в перший мій телеграм-канал, безкоштовний оцей. Перше посилання буде. Періодично я буду там розказувати, як можна доєднатися. Їду зараз, маю собі підрівняти бороду, щоб бути красавчиком, тому що хто заробляє такі гроші, має відповідно виглядати. Не будь бомжом. Ага. Я думав, що Варшава така собі якась типу неопрятна, туди-сюди, ес ер ес ер. Ні, нормально. Є, звісно, ес ер ес ер, а є нормально. Зараз їдемо в один район, називається Електровня Повісле. Колись була електростанція, потім вона зак- за- закрилася і на її місці зробили великий Т Ц. Там зараз всі тусуються. Так виглядає ця електровня всередині. Красиво? Мені чесно подобається. О, що це за успішний парень? Успішний парень йде по своїх неуспішних ділах. Мені оце все позабирали отут, контури попідрівнювали, зробили масаж лиця. Йду сидіти, виснути, кайфувати від свого заробітку. Завтра у нас днюха, йдемо на днюху. Післязавтра у нас просто лютий двіж і пам'ятаємо, десь буде людей тридцять-сорок, буде жорсткий нетворкінг. Дні попереду просто несуться страшними темпами, не встигаєш жити, я би так сказав. Під кінець дня ми залетіли ще в один заклад. Зараз всі сидимо. Я, Ляна і наш товариш один, він відійшов. По угоді все без змін. Тобто ми вилетіли і зараз застопорилися на місці. Весь ринок теж підріс, це доволі файно. Моя зділка, до речі, по ефірчику теж вже пішла в плюс. Отут я закуплявся по тисяча дев'ятсот шістдесят один долар ще. Невеликий на результат. На жаль, не встиг я продати машину і закупитися, як я планував ще ось тут. Вже коли машина продасться, тоді буду собі вирішувати, куди я буду інвестувати гроші. Хотів інвестувати сюди. Не буду збивати ціну на машині, щоб оце вкидати, на, на паніці, на емоціях все робити. Ну, то буде, буде хуйня з того, я вже це знаю, в цьому переконався. Отак от пройшов п'ятий день, п'ятий день трейдера. Ви все бачите самі, бачите результати, бачите, як ми торгуємо, бачите результати людей в каналі за донат. Я думаю, що стало зрозуміло, як тут можна заробляти гроші, які є перспективи в цьому напрямку і так далі. Напевно, відзніму ще завтра випуск, покажу, як проходить день. Завтра не знаю, чи буду торгувати, бо ми йдемо на день народження, але як мінімум підведемо підсумки от за всі ці дні торгів, скільки вийшло заробити. Подивимось взагалі от перспективи цього напрямку. Всім дякую за перегляд, всім пока.